Я сплела білосніжні крила з пелюсток чарівних орхідей, з теплих слів захисної молитви та перлин геніальних ідей. Золотії нитки вплітала відзеркалених небом бажань, розшивала надіями пір'я і в'язала вузли сподівань, заплітала пір'їни у коси споконвічної правди життя і пером милосердної долі карбувала безхмарне буття. Мов птахи прилітали із неба вільні вишні крилаті слова і творили з людською душею неповторні небесні дива. Я сплела білосніжні крила задля янгола-птаха мого, обійняла та благословила, в небеса відпустила його.